Запоріжець Валерій Зубченко обживається у відновленій квартирі, яка була пошкоджена внаслідок російського обстрілу.
Ось те, що було. Мийка. Ліжко, прикроватна тумбочка, отака етажерка. Ну і ще я собі встановив телевізор, проектор.
Валерій розповідає, прожив у цій квартирі разом із дружиною та донькою майже дванадцять років, допоки в їхній будинок шостого жовтня дві тисячі двадцять другого не поцілила ворожа С триста.
Тому я
Атака забрала життя його рідних і зруйнувала цілий під'їзд.
Коли влучила ракета, це було в п'ять годин ранку. Я ще спав ось у цій кімнаті. Ну, дружина збиралася на роботу, дуже рано вставала. Дочка могла прокинутися. Звичайно, коли обстріл, вона дивиться у телефон, що, куди, і вибігає нам сказати. Могла спати, могла вибігти до дружини, щоб щось з цього поговорити. І вони вдвох загинули. Ця стіна обвалилася, перекриття наді мною вціліло і, звісно, вціліла вся кімната, тому я залишився живим.
Після цього майже три роки чоловік жив у сина, а два місяці тому отримав ключі від відновленої квартири і все ж таки наважився сюди повернутися.
Не проходьте. Ось тут і була прихожа, комора. Мені казали, буде важко, але я казав, мій, мій дім там, де серце. А серце. Встановили ванну.
Валерій каже, у відновленій квартирі йому встановили ванну, рукомийник, газову плиту, мийку, облаштували туалетну кімнату та встановили бойлер.
Сама ванна, душ. Тобто тут вкрали за, за рахунок тим, що збудовано, ну, в цілому я задоволений. Є деякі зауваження, які, в принципі, не заважають жити.
Відновлення будинку на Сталеварів шістнадцять розпочалося у липні дві тисячі двадцять третього. За цей час тут відбудували третій під'їзд, капітально відремонтували квартири першого та другого під'їздів, замінили покрівлю, утеплили фасад та відремонтували укриття, розповідає начальниця відділу капремонту Департаменту з управління житлово-комунальним господарством міськради Анастасія Андронова.
Більше двох років. Були відновлені всі несучі конструкції, замінено всі інженерні мережі, в тому числі електропостачання, водопостачання, водовідведення, каналізація, а також газопостачання. Замінено конструкції віконних та дверних блоків, а також встановлено додатковий ліфт для маломобільних груп населення, який дозволяє потрапляти в укриття.
На відновлення будинку спрямували понад вісімдесят чотири мільйони гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії та місцевого бюджету, сказала Анастасія Андронова.
Було укладено договір підряду з підрядною організацією ТОВ ес ка «Стройінвест». Ну, оскільки третій під'їзд у нас, він відбудований повністю новий, там нові перила, нові сходові марші. По першому і другому під'їзду, хоча це спочатку не було передбачено нашою Нашим проєктом, проте ми включили додаткові роботи і також виконали там опоряджувальні роботи. Пофарбували стіни, пофарбували поручні, а також замінили віконні конструкції.
Нині ж, за словами Анастасії Андронової, роботи на будинку повністю завершені. Дев'ять власників квартир вже отримали ключі від відремонтованих осель. Ще трьом нададуть після їхнього повернення з-за кордону. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.